Боєць з осколком у серці вже в Києві. Літак з пораненим командиром взводу 30-ї бригади Євгеном Волоком із Дніпра вилетів уранці. Хірурги Національного інституту Амосова сьогодні планують провести вкрай складне втручання. Серце 23-річного Євгена Волока зупинять, щоб дістати шматок міни, що застряг у стінці шлуночка. Сам боєць у гарному настрої, переконалася перед транспортуванням Ольга Павловська і вірить в успішність операції.
Ось він, сантиметровий осколок просто у серці.
Он стоит и из мышцы торчит.
Командир взводу 30-ї бригади його не відчуває. Та медики кажуть, будь-якої миті цей осколок може почати рух.
Якщо він затроне коронарну артерію, може виникнути інфаркт, тобто є ризик загрозі життя.
Євгена Волока вже двічі медики повертали буквально з того світу. Він отримав вкрай складне поранення біля Старогнатівки 15 серпня.
Помню, що йшов, от бах, і не помню.
Осколки міни прошили мозок, легені та серце. Медики визнавали, шанси мізерні.
Женя поступил без сознания, поступил в коме. У него была тяжелейшая черепно-мозговая травма. Поврежден череп, были осколки в головном мозге. Наши нейрохирурги всю ночь их доставали. Удачно, он выжил.
Ще 2 тижні тому він ледве розмовляв після складної операції. Нині посміхається і швидко відновлює сили. Тепер з'явився шанс дістати ще й осколок серця.
Ця операція буде виконуватись на зупиненому серці, враховуючи те, що цей осколок знаходиться в стінці шлуночка і вже пройшов приблизно місяць десь. Це буде операція штучним кровообігом.
Біля пораненого цілодобово чергує його сестра. Вона сподівається, Євген одужає.
Операція ще впереді. Ну, я довіряю нашим врачам, їхнім професіоналізмом, так як ми всі розуміємо, ранення в серце – це моментальна смерть. Ну, в мене брат живий, вони мені його спасли, вернули до життя. Вже навіть на прогулку виїжджали.
Саме головне, щоб серце було, а потім вже все лучше буде. Вилічиться. Та до хлопців хочу. <laughs> Така, я ж командир.
Євген перед операцією жартує, якщо йому пощастило вижити після таких поранень, то його серце тепер приречене битися ще довго. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.